Добрий день, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в нас понеділок, дев'ятнадцяте серпня, і сьогодні хочу трохи розповісти про свої плани на тиждень. Ну, це все, що я <laughs> покажу зараз, навряд чи я встигну дов'язати, але хоча б треба розпочати. Перше в мене в планах це ось така в мене є бобінка. Це стовідсотковий кашемір. Тут сто сто двадцять грам, чесно кажучи, не пам'ятаю. Я її замовляла ще в минулому серпні, вона в мене вже рік стоїть, і я хочу з неї зв'язати шапку. Така вона непримітна, але, як ми всі знаємо, після прання кашемір перетворюється на таку, на таку хмарку. Ось такий блакитний приємний колір. І це буде або резинкою два на два шапка, але я ще подумаю, тому що вона так не дуже тягнеться, а для шапки це буде не дуже. Тут в чотири нитки зв'язано, на шапку має вистачити навіть з подворотом. Ось такий перший процес у мене в планах. Далі з того, що я планую зв'язати, є в мене ось такий зелений колір. Так, трошки зупинила, ходила ще. Є ось такий зелений і ось такий жовтий. Хочу зв'язати е, змію. Ще дивилась, багато є майстер-класів, але ще так не визначилась, який мені подобається більше. Але те, що я хочу зв'язати змію, це сто відсотків. Хоча б почати, щоб воно було вже так розпочато. Ось такий план. Це в мене моточок на Груффало. Я вже в'язала, в інстаграмі можна в мене подивитися фотографії. В'язала Груффало, але в'язала більш таким темним кольором, коричневим. І трошки, ну, схему я сама вигадувала, записувала собі, але там в мене є трохи питання до розмірів голови. Мені видається, що вона має бути трохи меншою. Тому я хочу зв'язати ще одного, виправити трошки схему, допрацювати там дещо. Ось, і буде такий Груффало, і якщо він буде мати попит, то навіть я могла б, я так собі думаю, записати на нього майстер-клас, тому що я шукала і у вільному доступі не знайшла жодного майстер-класу, тільки є платні, і то е, майстрів нашої ворожої країни. Тому ось такий план. І ще в мене в планах ось такий є моточок, і Не знаю, наскільки він підходить по кольору, можливо, треба буде трохи інший колір, але хочу зв'язати стіча, бо дивлюсь, зараз на них є попит, всі за них запитують на прямих трансляціях в Тіктоці, і ну, багато майстрів в'яжуть, але теж схему я не знайшла безкоштовно, щоб мені подобалося. Платно теж знайшла, але там дуже величезний стіч. Ну, або буду вигадувати сама, або буду ще шукати. Не знаю. Це подивлюсь, подумаю, <laughs> поміркую, можливо, і сама теж запишу, запишу собі схемку і, можливо, потім буде майстер-клас, якщо в мене вийде гарний, якщо я буду задоволена своєю роботою. Ось такі в мене плани на тиждень. Вчора ще я почала знімати е, такий влог в'язальний, теж просування моїх процесів. Ну, за тиждень, не за тиждень, не знаю, кілька днів, можливо, чотири-п'ять днів, потім смонтую, викладу. Тому ось так, відео сьогодні недовге. Ну, ось таке. Дякую за увагу величезне. Підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть, хто що зараз в'яже, як, в кого які плани. Дякую величезне за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення. Всім гарного та мирного дня!